Тихо в полі вітер віє, а сонце вже сховалось за село. Пташки щебечуть, гай неначе мріє, а від хатин повіює тепло. Проте нелегкий час для церкви, кругом гоніння, заслання. Багато тих, хто згоден вмерти, щоб Боже славилось ім'я. В саду вишневім край села, де вгору дивляться тополі, стоїть хатиночка мала, як вісник нелегкої долі. В тій хатині чистій, кругом столу, сидить сім'я та щось читає, а котик бігає по полу й проміння сонечка хапає. В недільний день після служіння пресвітер церкви із сім'єю після хвали й поклоніння ділились вірою своєю. Разом з дружиною та сином вони читали Боже Слово, і хоч судилось це режимом, без їжі жить душа не може. А сонце нижче опускалось, так вже соловейко тьохкотів, таким приємним все здавалось, і радість виливалась в спів. Та раптом шум. Та крик зірвався, на дворі гавкнув грізно пес. Коли усі зірвались з місця, влетів загін НКВС. Ну что, штундисты, не дрожите, мы всех вас будем здесь стрелять. Давайте-ка на улицу идите, там будем Бога воспевать. Солдат штовхнув прикладом в спину. Пресвітер трішечки хитнувся, синочка взяв, обняв дружину, а кат зрадливо посміхнувся. Виходить він із свого дому і бачить лихо, страшна річ. Все тіло кинулось судому, а серце впало, ніби в піч. Брати та сестри християни вже під підстрілами стоять, а в серці кровотечна рана. Невже, невже будуть стрілять? Страшну картину пастир бачить, як вівці із його отари стоять смиренно і не плачуть, чекаючи своєї кари. І поки йде до них, то бачить, стоїть Іван, брат Тимофій, в руках матусі донька плаче, її потішує Андрій. Стоять старесенькі бабусі, дідусь на паличку схилився, спасіння маючи в Ісусі, старий тихесенько молився. Сестра Олена та Марина, ще зовсім юні, молоді, знайшлась у них одна провина, що стійкі і вірні у Христі. Стоять, неначе ті дубочки, Степан та брат його Сергій, сестри Катрусі два синочки, найбільший дар вдові старій. Стоять і ті, що вперше в церкву сьогодні ввечері прийшли й готові дати себе в жертву, підтримку в Господі знайшли.
Стоять усі такі рішучі, до неба погляд підвели, і навіть у миті ці болючі обличчя радісні були. Як став пресвітер вже до строю, то комісар заговорив. Гордився сильно він собою, втішався тим всім, що зробив. Ну что, товарищи штундисты, хочу опять напомнить вам, что всем здесь правят коммунисты, а вы и Бог мешают нам. Я вам последний шанс даю. Зачем сегодня умирать? Вы сохраните жизнь свою. Не надо будет вас стрелять. В повітрі вистрілила зброя. Наблизившись усіх до раю, кто против Бога, выйди из строя, а кто не выйдет, расстреляю. Усі непорушно стоять без вагання, як серце пронизує мить ця невпевна. Та ось, розірвавши болюче чекання, пресвітер лишає дружину та сина, виходить зі строю та став перед катом, і зойкіт почувся важкий. Молитви полились, а син крикнув: "Тато!" І впав на коліна Івасик малий. А кат, усміхнувшись, і долоні потер: "Я так и думал, ну что здесь скрывать? Мне все понятно, ведь я офицер. Зачем за что-либо тебе умирать?" Та грізно і відважно пресвітер сказав, цей голос прорізав свідомість наскрізь, і дух занепалений в церкві підняв, як ніби його хтось на крилах підніс. Ми вірні залишимось Богу до смерті, нам смерть не страшна, комісаре, ти знай, усі ми готові сьогодні померти, ми будемо з Богом, стріляй. Ах, так ты, значит, говоришь, я с радостью, а ну быстрей, эй ты, Эфрест, чё стоишь? Давай, кончай этих людей. А сонце в небі так сіяє, і світло сипле на обличчя, природа скрізь цвіте співає, а все навкруг таке незвичне. Малий Івась кричить: "Татусю, мені так страшно, обійми, я хочу бачити Ісуса, чи може він сюди прийти?" Звичайно, може, любий сину, та ти не бійся цих людей. І взяв на руки він дитину, притиснув сильно до грудей. А серце сина так забилось, і сльози ллються з оченят, батьківське серце защемилось. "Готовсь!" – тут вигукнув солдат. Наказ цей так прорізав вуха, що далі буде, добре знав, та далі він уже не слухав, сильніш дружину обійняв. А жить хотілось, як ніколи, й приємно в пам'яті майнуло, як проводжали сина в школу, коли гонінь іще не було.
Як вечором в сімейнім колі читали Біблію і говорили, і як, втомившись день у полі, водичку із струмочка пили. І знов реальність повернувся, вже чути, як пісні співають. І ніби мов від сну проснувся, в піснях всі Бога прославляють. Цей спів спокійний та блаженний з хмар полив за небокрай, а комісар, немов зражений, все дужче вигукнув: «Стріляй!» Та раптом солдати побачили ці ангелів з неба, що сходять могутні, у кожного меч полум'яний в руці. І сильно жахнулись невірні присутні. Зблідніли солдати, завмер комісар, впав до лілиць перед чудом великим. І з ними солдати кинулись в шар, попадали і змішавшись із грудом. Навколішки впали жорстокі комуністи та в небо з благанням дивились. І вперше в житті ці палкі атеїсти до Бога так щиро молились. Слава Богу.